Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже ніжного рулету з маком. Для рецепту нам знадобиться борошно, молоко, цукор, масло, яйця, дріжджі, ванільний цукор, сіль та макова начинка. Точну кількість інгредієнтів лишаю внизу під відео. Спершу додаємо до миски дріжджі та 1 столову ложку цукру із загальної кількості. Перетираємо ложкою та вливаємо тепле молоко. Температура молока не має перевищувати 35 градусів. Перемішуємо, накриваємо рушником або харчовою плівкою та лишаємо в теплому місці на 10 хвилин. Доки опара готується, до іншої миски додаємо яйце, решту цукру, сіль та ванільний цукор. Все ретельно перемішуємо. Збивати міксером не обов'язково, ви можете скористатись звичайним ручним вінчиком. Якщо ви бачите ось таку піну, дріжджі активні, можемо замішувати тісто далі. Додаємо до опари нашу яєчну суміш та розтоплене вершкове масло. Усе ретельно перемішуємо. Поступово вводимо просіяне борошно та замішуємо тісто ложкою. Коли тісто збереться докупи та ложкою буде вимішувати уже незручно, присипаємо поверхню борошном, викладаємо тісто та починаємо замішувати руками. Поступово додаємо решту борошна. Готове тісто виходить дуже м'яким та трішки липне до рук, проте більше борошна додавати не потрібно, адже ми заб'ємо тісто. Змащуємо миску, у якій буде підніматись тісто рослинною олією, накриваємо харчовою плівкою та лишаємо у теплому місці на 40 хвилин. Поверхню присипаємо борошном, викладаємо готове тісто та присипаємо його борошном зверху. Розкатуємо, утворюючи форму прямокутника. Макову начинку рівномірно розподіляємо по тісту та відступаємо від одного краю на кілька сантиметрів, аби рулет було легше скріпити. Аби рулет не тріснув при випіканні, не потрібно згортати його дуже щільно. Край рулету гарно защіпуємо та перевертаємо швом донизу. Краї рулету загортаємо. Перекладаємо рулет у форму, у якій він буде випікатись, накриваємо рушником та лишаємо на 30 хвилин. Рулет має гарно піднятись, і це теж зменшить ризик того, що він трісне під час випікання. Для змащування рулету нам знадобиться один жовток та столова ложка молока.
Змащений рулет ставимо у попередньо розігріту до 180 градусів духовку. Випікається такий рулет в залежності від духовки від 25 до 30 хвилин. Коли рулет зарум'яниться, його потрібно обов'язково накрити фольгою. Я накрила свій через 10 хвилин після початку випікання. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!